Вітаю, дорогі друзі. Я вам таке сьогодні розкажу, просто волосся стане дибки. Ця історія стосується мене і мого улюбленого Подольського ТЦК. Мамка у Подольського ТЦК – це Київський територіальний центр комплектування, міський, там, де Орел керує всіми ТЦКшниками. Цю інформацію кажу чесно і відверто. Мені продав ТЦКшник за 200 баксів. Ділюся інформацією з вами. Нещодавно на нараді Орел, Керманичі разом були з подільськими ТЦКшниками. І яку команду вони дали, ви знаєте? Команда всім ТЦКшникам підписатися на мою сторінку. Далі готові? І максимально писати гнівні коментарі. От скажіть мені, будь ласка, у вас в голові все нормально? От, а я дивуюся, от чому ТЦКшники так себе ведуть? Зробити ви мені нічого не можете. Це факт. Ви слабкі і трусливі боягузи. Спочатку ви роздаєте мою фотографію на блокпостах, пишете, що я провокатор. Добре.
Ви в своєму умі чи не в своєму умі?
Я з цим погоджуюся. І самі ж поліцейські про це, і військові розповідають мені. Але збирати нараду, щоб просити ТЦКшників, які калькулятор від планшета не можуть відрізнити, щоб вони мені писали гнівні коментарі. Ну невже ви думаєте, так складно взяти цей коментар і перевірити по IP-адресі? Ну не складно. І в 30% на одному IP-адресі зареєстровано декілька акаунтів. Ви думаєте, я тупий? Ні. А ви так. Саме тому, друзі, вони нас бояться. Їх боятися нема чого. За нами правда. Ми воюємо не з принципами роботи ТЦК для забезпечення фронту. Ми з вами воюємо з тими, хто бере хабарі, а їх 90% беруть хабарі. Ми воюємо з тими, хто б'є жінок. Ми воюємо з тими, хто калічить хлопців. Да невже у вас не хватає розуму притягувати людей до відповідальності? Не робити те, що не входить у коло ваших обов'язків. Тому що не можна бити людей, не можна красти, не можна брати хабарі. Це ж ваша репутація. Ну, от вам на репутацію просто наплювати. От можете прокоментувати цю ситуацію? І я хочу вам подякувати, тому що завдяки вам, завдяки тому, що ви тисячі людей поширюєте це, вони нас бояться. Не зупиняємося, коментуйте.